Відколи?
Ну, ну, новини читай і зрозумієш, коли. А що, не так?
<laughs> Не оку...
Я чогось не розумію, що так говорю.
Я знаю, що вони окуповані.
Добре, я навіть тобі Чорне море покажу зі свого вікна. Хочеш? Давно не дивився на Чорне море, так?
Ні, я був на Балтійському недавно.
Ні, я був на Балтійському недавно.
Ага.
<laughs>
Ну, Балтійськ – це не Чорне море.
Тоже море.
Тоже море.
Ні.
Не море, а що це, річка?
Це океан.
Не море, а що це річка?
<laughs>
Океан.
Ну, нехай буде.
Так буде.
Океан. Ну, я що, не прав?
Добре, але, але це не Росія, це окупована частина України.
Добре, але, але це не Росія, це окупована частина України.
Добре, коли повернуть, поверне Україна ці окуповані частини.
Я не знаю.
Я не знаю.
Я що тобі?
Я що тобі?
Арестович чи що?
Арестович чи що?
Знайшов кого пом'янути.
Ну, пом'януть його потім,
Ну,
Дур...
пом'януть пізніше.
пом'януть його потім пом'януть пізніше.
Дурна тварина щитавля.
А ти що, проукраїнськи налаштований?
А ти що, проукраїнськи налаштований?
Е, зараз ні.
А колись був?
До того був.
А колись був?
Е, е, так, коли я жив при цій країні.
Угу.
Вивчав географію України, вивчав історію України, вивчав український, українську мову. Хотів сказати український язик.
А ти хто по національності?
А ти хто по національності?
Українець.
<laughs> Українець, так смішно звучить.
<laughs> Українець, так смішно звучить.
Добре.
Добре.
А, э, за склонение вообще, мужик, я постоянно их путаю, телефон, э, я, не звонят, а звонят. Помнишь такую пісню?
Я пам'ятаю таку пісню, бо тому що мені русню нав'язали в Україні.
Я пам'ятаю таку пісню, бо тому що мені русню нав'язали в Україні.
А тобі взагалі просто його в горло запхали.
Мабуть, тобі,
Взагалі просто його в горло запхали.
мабуть, тобі нав'язали хтось із Києва.
Хто-хто?
Хто-хто?
Мабуть, тобі хтось із Києва нав'язав щось, що ти, ну...
Ні, росіяни нав'язали.
Я не нав'язала.
Ну, добре.
Українці мені нав'язували
Добре. Ладно, хай тобі.
Українці мені нав'язували українське.
українське. Росіяни мені нав'язували російське.
Росіяни мені нав'язували російське.
А в чому різниця?
В культурі, у мові.
У культурі, у мові.
Всьому різниця.
Всьому різниця.
Ну, добре, хтось, е, ну,
Росіяни під час, е, як це було називалося?
Росіяни під час, як це було називалося, п'ятнадцять республік, як це називалося?
п'ятнадцять республік, як це називалося? Союз.
Союз.
Ну, заселяли мою
е, СССР.
Ну, заселяли мою країну нелегально.
країну. Нелегально. Залишилися.
Добре, моя бабуся із Дні- моя бабуся із Дніпра.
Залишилися,
Вона пережила а, першу, а, другу мирову, е, і всі ці недоліки системи СССР, СССРовської.
Ну, вони приїхали в мою країну, в моєму домі заселилися.
ну, вони приїхали в мою країну, в моєму домі заселилися.
А ті, що жили в моєму домі, вислали,
А ті, що жили в моєму домі, нахуй в Сибір.
а приїхали росіяни і заселилися в мій дім.
А приїхали росіяни і заселилися в мій дім.
У нас тільки одна українська сім'я була в цьому домі.
У нас тільки одна українська сім'я була в цьому домі.
А остальне
Ну, добре.
А остальне,
заселилися в мій дім на мою землю.
мій дім на мою землю, в тому числі і в Криму.
В тому числі і в Криму вигнали татар. Раси приїхали і заселилися їхні доми.
Підараси приїхали і заселилися їхні доми.
І ти це знаєш прекрасно.
І ти прекрасно.
Ну, бач, я народився на Україні.
Ти народився на території України.
Ти народився на території України.
Але чи ти
Чому? Я
Але чи ти
українець, це ще невідомо.
дев'яносто третьому, дев'яносто третього року
українець, це ще невідомо.
Але це була держава Україна.
народження.
Це була держава Україна, але у нас в Україні живуть багато національностей.
Але чи... У нас в Україні живуть багато національностей. Але ж це
Так, так і є.
Але ж це невідомо, що ти українець.
невідомо, що ти українець. Може, твої приїхали в Україну так, як ті підараси.
Може, твої приїхали в Україну, в моєму домі живуть.
Так, з Уралу в
От і все.
От і все.
тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсотих років
Ну і все.
Ну і все.
у началі.
Ну, ну то
Ну,
І що?
підарасами
це
Mm. Тобто ти моїх предків називаєш підарасами?
ще називаю.
свинособаками ще називаю.
Окупантами ще називаю.
Як тобі у Польщі сидиться?
Окупантами ще називаю.
Як тобі у Польщі сидиться?
<laughs>
Чому не на фронті? ЦИПСО? Заплатив ЦИПСО?
Заспівали росіянці ту саму пісеньку.
Заспівали росіянці ту саму пісеньку.
Свинособаки.
Які росіянці?
Свинособаки.
Я з тобою розмовляю на твоїй рідній мові. Який я тобі росіянин?
Росіянець, я чую акцент.
Ублюдська ти тварина, бля.
Фашист, фашист.
А, я чую, я чую
Йобана.
Я чую, я чую акцент,
акцент. Так що свинособака.
Так, добре.
свинособака.
Але я е, краще за тебе розмовляю на українській.
За, за тебе, а тебе.
За, за тебе, а тебе.
Але ти пі- патріот?
Так що свинособаки, вас з Латвії погнали в шию, з
Так що свинособаки, вас з Латвії погнали в шиї,
Ще,
Естонії
з Естонії
е, ще що скажеш?
погнали в шию,
Ще що скажеш?
погнали в шиї.
Вчен, вчених вже виганяють.
Е, підор – це українське слово.
Вчених виганяють.
Підор – це українське слово.
Сліво
Сліво
Це українська мова? Підор – це українська мова.
це є, яке належить росіянам.
це є, яке належить росіянам.
Але чому ти його употребляєш у
Підари. Бо тому що з вами
Бо тому що
своїй річі?
по-іншому не можна.
з вами по-іншому не можна.
Я ж кажу, мені це
Я ж
Ну, тому що
гівно нав'язали,
кажу, мені це гівно нав'язали,
ти, ну...
і я це гівно знаю.
і я це гівно.
Хрю, хрю, блядь.
От і все. Так що
От і все. Так що
Все.
погнали і поженуть
Аргументи
погнали і поженуть вас
вас так.
закінчились.
так.
Так що закінчили?
Добре.
Так що закінчили?
Нехай тобі щастить у тій Польщі.
Та не
Е,
Та не
трусись, та не
е,
трусись, та не
трусись.
ось це зроби своїй країні рідній.
трусись,
І у Польщі там і здохнеш, як
З росіянець.
з росіянець.
тварина. Я українець, ще гарніше тебе розмовляє на твоїй рідній мові.
Повернешся у свою родную гавань. <laughs> Так хвилюєшся, аж п'єш водичку.
Так хвилюєшся, аж п'єш водичку.
Ти би побачив справжнього українця, ти би обісрався зразу, зрозумів?
Ти би побачив справжнього українця, ти би обісрався зразу, зрозумів?
Так що...
Я обісрався?
Так що...
Так.
Добре, ти обісра...
Так що, давай.
ти не обісрався, ти звалив.
Так що, давай.
А я сижу у Криму, у Севастополі. І чекаю на вас. Я чекаю на вас.
Ой, який ти смішний.
Ой, який ти смішний.
Щось тобі, напевно, довго доведеться добиратися із Польщі
Куда?
у Севастополь.
У
Куда?
У Севастополь, у Крим, до...
Севастополь. У Крим, у Севастополь.
Україну Севастополь.
Повернешся в свою родную гавань.
Повернешся в свою родну гавань.
Звід... З тих болот, звідки приїхав.
Довго, довго, довго.
Звідки приїхав?
З Польщі, з Польщі ти
У Грофін.
У Грофін.
знаєш, скільки це кілометрів?
Добре. Добре.
Добре, добре.
Мені рос... Я забув, мені росіянці не цікаві.
Я забув, мені росіянці не цікаві.
Все.
А, ну, пробач. Тоді мені.
До побачення.
До побачення.
До побачення, до побачення.
Земля тобі бетоном.
Земля тобі бетоном.